Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз, кратні інтеграли. Сьогодні поняття подвійного інтегралу. Загальний випадок кратних інтегралів, їх властивості ми розберемо на окремому занятті. А сьогодні тільки поняття. Що таке подвійний інтеграл, ми його повинні побудувати. Інтеграл подвійний пов'язаний з функцією двох змінних z дорівнює f від xy, яка визначена на якійсь підмножині площини R2. Ми будемо вважати функцію додатньою. В нашому випадку вона буде додатньою, ну, для ілюстрації. І тому її графік буде являти собою якусь поверхню в декартовій системі координат. Z дорівнює f від xy. От якась поверхня в декартовій системі координат. Проєкція, область, на якій ми будемо знаходити цей інтеграл, є підмножиною площини XOY. Позначимо її через E. Будемо вважати цю множину E вимірною. І поставимо задачу знайти об'єм просторової фігури, утвореної поверхнею Z дорівнює F від XY, площиною XOY і циліндричною поверхнею з твірною паралельною вісі ОЗ і напрямлюючою у вигляді межі множини E. Алгоритм дій буде співпадати з алгоритмом побудови звичайного інтегралу Римана у випадку знаходження площини криволінійної трапеції, площі криволінійної трапеції. Згадаємо, тут у нас було f від x, функція від A до B. Як ми будували звичайний інтеграл? Ми спочатку розбили AB на шматочки, на відрізки довжиною дельта x і t. В кожному відрізку вибрали точку ксі іту в кожному відрізку. При цьому наша фігура розрізалась на смужки І ми замінили кожну смужку прямокутничком з висотою відповідно значення функції f від x і t. При цьому у нас утворилась інтегральна сума і від одиниці до n f від xi і t на дельта x і t, яка наближено давала нам значення площі. Це сумарна площа всіх прямокутників. Щоб отримати точне значення площі, ми перейшли до границі, коли найбільшість довжин цих відрізочків прямував до нуля, всі дельта ікс прямували до нуля. І те, що ми отримали, дало нам точне значення площі, бо всі відрізочки перетворились всі смужки перетворились у відрізки вертикальні, які утворили точне значення площі. І це ми позначили через інтеграл від А до Б. Це був звичайний визначений інтеграл. За цією ж схемою ми будемо працювати і в нашому випадку. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Розбити відрізок АБ на шматочки. Що у нас? А у нас не відрізок, у нас ціла область. От я намалюю її область Е нашу. Нам її треба розбити на невеличкі шматочки. Ну, якось я отак лініями її порозбиваю. Я отримав набір частинок. Набір клітинок, які отакі от в сукупності створюють множину Е. Що при цьому вийде в об'ємному випадку? В цьому випадку от кожна клітинка така виріже у нас на поверхні якийсь образ, і тут буде стовпчик. Наша фігура розпадеться на стовпчики. От їх цих стовпчиків буде тут скільки ми розбили. Об'єм всієї фігури буде дорівнювати сумі всіх цих стовпчиків. Якщо ми знайдемо об'єм кожного стовпчика, додамо, отримаємо весь об'єм. Але тут зверху він кривенький. Немає формули для знаходження об'єма. Ми можемо знайти об'єм циліндричної фігури. Тобто, незважаючи на кривизну всіх оцих наших шматочків тут, все одно ця фігура буде циліндрична. І об'єм кожної циліндричної фігури є площа основи на висоту. Але треба, щоб основи були паралельні. Тому ми вибираємо в кожному дельта, ну я його позначу Е і Т. Оце ітий шматочок наш. Я в нього вибрав точку, яку позначу ксі і Т. Насправді ця ксі іта точка має координати x і t, y і t. Це точка на площині, тому в неї дві координати. X і t, y і t.
І тепер я можу записати, що об'єм і того стовпчика буде наближено дорівнювати значенню функції в цій точці, тобто умовно висота, яку ми обрали тепер уже паралельно буде OF від x і t, y і t, висота, помножити на площу цього шматочка. Вважаємо нашу основу вимірною, всі ці шматочки вимірні, ми можемо знайти площу, обчислити площу, міру. Ну, міру я вже буду позначати. Міра шматочка Е. Це площа. Тоді це об'єм і того стовпчика наближено, бо ми трошки його підправили зверху. Сума всіх цих В ітих дасть нам об'єм, але наближено. Об'єм уже наближено весь цієї фігури буде дорівнювати сумі і від одиниці до n всіх цих V ітих, тобто f від x і t, y і t, на міру Е ітого. Маємо інтегральну суму. За структурою вона дуже схожа на інтегральну суму. Ну, це і є інтегральна сума, але подвійного інтегралу. Тому що нам залишилось перейти до границі. Коли у нас всі шматочки будуть перетворюватись в точку, нам треба стягнути тепер всі шматочки в точку, щоб вони були ну, худенькі такі, щоб у нас замість стовпчика була просто така вертикальна відрізочок. І всі ці відрізочки складуть разом сам об'єм. Граничне значення дасть нам точне значення об'єму. Зникне причина, яка породжує знак наближено. Доки у нас є якась ненульова площина, у нас буде різниця між прямим і кривим. Якщо ми стягнули все в точку, там різниці ніякої немає. Тому ця границя нас спасає. Треба в точку стягнути. Коли ми мали справу з визначеним інтегралом, то стягування в точку давалося завдяки прямуванню до нуля довжин цих відрізочків. Довжин. Що є аналогом довжини в двовимірному випадку? Ну, <clears throat> міра, площа. Але якщо ми будемо площі всіх шматочків прямувати до нуля, спрямовувати до нуля, ми не досягнемо те, що нам треба. Тому що міру 0, нульову площу, має не тільки точка на площині. Це може бути ціла лінія, вона теж має міру 0. А це нам не потрібно. Нам потрібно стягувати в точку, щоб ми отримували один вертикальний відрізок. Тому тут не підійде через площу прямувати до нуля, потрібен інший інструмент. Ну, інструмент досить простий. Ми введемо поняття діаметра множини. Розглянемо відстань від найдальшими точками на кожному такому відрізку.
Найбільший відрізок, який можна помістити всередину кожного шматочка є іто, я позначу D є іте. Це діаметр ітої частинки. Це відстань між найбільш віддаленими точками. Так от саме цей діаметр ми будемо спрямовувати до нуля. Щоб воно виглядало трошки більш строго, я через дельта позначу максимальний з усіх діаметрів чи частинок ЄІ, на які ми розбили. І будемо подрібнювати тепер. Робити все дрібніше, дрібніше, відслідковуючи, щоб у нас зменшувались діаметри всіх частинок одночасно. В цьому випадку граничне значення якраз і приведе нас до точного значення об'єму. Отже, об'єм буде дорівнювати границі, коли дельта, максимальне значення, прямує до нуля, суми і від одиниці до n, f від x і t, y і t, значення в обраних точках, на міру цих частинок є ітих. Це площа. От, ну це вже точне значення об'єму. Так оця границя, якщо вона існує скінченна і не залежить від методу подрібнення нашої фігури, і не залежить від вибору точок, в яких ми беремо, тоді вона називається подвійним інтегралом. Ця границя є подвійний інтеграл. І позначається інтеграл по E f від x, y, dx, dy. Подвійний інтеграл по множині E від функції двох змінних, визначеної на цій множині. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайчик, написати коментар або навіть допомогти нашому каналу за посиланням, яке ви можете знайти під цим роликом. Підпишіться на канал, залишайтесь на ньому, і я буду з вами, Олексій Василенко. Дякую за увагу.